І бачимо, як ну, просто от уже дим іде, прилетів просто снаряд в обочину дороги, там, де ми повинні були їхати. Клеймера ставили, приїжджали, перекривали, ну, допустим, лінію перед їхніми ВОПами, да, в напрямку противника. Якщо Юля посміхається, значить все нормально, всі повернулися назад. На Харківщині я стала командиром відділення після того, як ми приїхали з Бахмуту. Тобто я там була ще просто старшим сапером. Знаєте, як у нас шуткують, пане сержант, я знайшов, <laughs> вся робота заключається. Ні, а працювала як старший сапер в групі була. Ну, з хлопцями працювали. Старший сапер, в принципі, це зам командира групи. І, ну, також якісь ще, якщо десь командир там зайнятий трошки, то також треба приймати рішення. Мені навіть в Балаклеї хлопці казали, що, ну, ти намагаєшся все зробити сама. А я, ну, так як, ну, я, розумієте, я не можу показати, що я слабенька, тому що ну, вони потім почнуть казати, от, вона нічого не може, зачем ми її беремо, просто, ну. Тому я не можу показати, що я слаба, тому я точно так же з ними я проходжу не один кілометр, якщо це треба, допустимо, інженерна розвідка, навіть якщо там така трава вище голови амброзія, посадка, в яку ти просто не можеш фізично влізти, а у тебе ще автомат, бронежилет, щуп, і ти якось постараєшся, то я все це намагаюся робити наравні з ними. Мені вдалося два рази виїхати на самому початку. Це один раз ми підривали міст, але там така радянська конструкція була, він такий був металевий, знаєте, наче там це рельси вроді би. Ну, то есть, трошки ми його пошкодили, але після нас тоді хлопці його таки добили. Ну, тому що там він хоч був такий узенький, але техніка могла пройти, допустим, з цієї сторони сюди ближче до Ніжина через річку нашу маленьку. І другий раз ми перекривали дорогу, перекривали. Вони відступили, і буквально через день, через два ми вже поїхали на розмінування. Ми почали розміновувати ті території, там, де, ну, допустим, машина з БК їхня взірвалася. Тобто це все треба було позбирати, все треба було познищувати, тому що, допустим, ці боєприпаси, вони розліталися на велику територію, це все треба було позбирати.
Ну, там, де вони перебували, також перевіряли населені пункти, де вони стояли, щоб нічого вони там не залишили, ну, ніяких там розтяжки, не розтяжки, ну, якісь гадості мелких таких. До речі, у мене син на той момент він ще був не військовий, тобто син, який сказав: "Мама, ти тут, я без тебе нікуди не поїду". А мама у мене, вона медпрацівник, тобто вона, ну, не виїжджала нікуди, тому що вони працювали тоді, ну, дуже багато сутками. І в мене бабуся тут, вона старенька, вона теж, ну, тобто мої всі родичі, вони були тут. Потім, коли вже почали, ну, показувати, да, потім, що в Бучі творилося, ну, настільки, наскільки Ніжин, скажімо так, сопротивлявся, от, ну, я думаю, що, в принципі, ну, десь би воно так би і було. Тому що дуже багато людей залишилося все-таки в Ніжині і з дітьми, з маленькими, ну, і старенькі люди, які теж не мали можливості нікуди виїхати. Мінували вони дуже багато там мінували. На одному напрямку було даже так наміновано, що просто, ну, знаєте, коли кладуть мінне поле, допустим, там є якась логіка, там шаг якийсь, туди шаг, туди шаг. А були такі от участки, що взагалі, ну, ніякої логіки. Просто таке відчуття, що, знаєте, ну, у них багато було цього, зрозуміло, що у них багато було цих боєприпасів, і вони просто, знаєте, як насипали. Вони ставили везде все і, ну, дуже багато мінували вони. Було багато покинутих, да, і тих самих, ну, боєприпасів невикористаних. Навіть до артснарядів було багато покинутих, невикористаних. Танчики, да. Ну, коли знаходили, то да, ну, созванювалися тоді вже з відповідними підрозділами, ну, просто хлопці приїжджали, забирали, реально, тому що вони, ну, все в порядку, вони просто залишені були, їм ніколи було їх забирати. Нашли під дорогою, під асфальтованою дорогою, вони вигребли оттуда, до речі, ну, так багато тротила, ну, тих самих, і він був підключений, і там і ТМ-ки були, ну там складна схема. І оце я знаю, що теж ось вже літом хлопці були, теж під Балаклеєю, але другий трохи напрямок. Там теж, це мій командир взвода, зараз він там. Він каже, я 100 кілограм витягнув з-під асфальту самого просто.
Вони під асфальтом копають. Все копається. І все закладається під асфальтом. Робиться ніша акуратно, ну, глибше. Він ж, ну, вибирається місце, де там воно не провалиться. І під низом копають, закладують туди. Потім десь просто якась ініціація, допустим, можна так все влаштувати, що вивести кудись в інший напрямок. Ну, або це якщо на керованому стані, то провода виводяться, тобто бачать, їде там колона, допустим, техніки. І просто кнопку нажимають, і воно тоді взривається там. Ну, тобто візуально ти його не бачиш, коли ти, ну, от їдеш в техніці. Бувають ще такі пастки, от, ну, допустим, можуть вони зробити, що якщо сапери йдуть попереду, да, там, ну, тобто вони ж теж можуть це все виявити. А можуть зробити таке, що раніше щось сапери виявляють, десь щось або навіть починають знищувати, або стягувати, то працює пастка, ну, то есть там взривається. Ну, то есть воно, ну, всякі штучки є різні. Ну, то есть це пастки, це все робиться. Та взагалі у сапера у нас є правило: якщо ти не бачиш свою міну, яку ти поставив, ну, 15-20 хвилин, ти просто її візуально не бачиш, то все, це вже міна не твоя. Тобто за цей час, да, навіть за цей час можуть прилізти сапери ворога і поставити десь якусь пастку під цю міну. Тому або, от, допустим, як, да, ставлять мінні шлагбауми, ну, тобто дорогу перегороджують мінні шлагбауми. І завжди виставляється, допустим, якийсь пост, який спостерігає за цим шлагбаумом. Тому що якщо ти день не будеш бачити ці міни, їх дуже, ну, особливо мінний шлагбаум, він з протитранспортних мін, то там дуже багато можна зробити пасток. І на сув, і навіть просто на викручування підривника. Тому, ну, буває по-всякому. В Бахмуті у нас була, виходить, оборонні рубежі в самому Бахмуті, ну і на підступах до Бахмуту. Ми і працювали з пограничниками, допустимо, ми ставили клеймера. Клеймера ставили, перекривали, от вони просили, да, ми приїжджали, перекривали, ну, допустим, лінію перед їхніми ВОПами. Ну, таке.
В напрямку, да, в напрямку противника. Розумієте, як це, напевно, залежить все від людини, але для мене більше стресу ось викликає сама, допустимо, дорога туди. Щоб туди під'їхати, тому що, розумієте, воно там все літає, хаотично, причому воно літає, і воно може прилетіти просто хаотично в будь-який момент по транспорту. От сама дорога туди. Коли ти працюєш, ти просто працюєш і ти вже не звертаєш уваги ні на що. Тобі треба зробити роботу, зробити її якісно і якомога швидше. І ти просто викладуєшся на всі 100, щоб це зробити, і ти вже тоді не помічаєш. Ну, літає воно, прилітає, ні. Ну, на звуки дійсно реагуєш, ну, щоб, якщо щось летить близенько, то впасти низенько. А так ти просто, ну, більше стрес викликає сама дорога туди, ну, по крайній мірі, у мене. Ми один раз виїжджали із Бахмута, дві дівчини волонтерів зустріли в Бахмуті, вони просто заблукали, вони самі по собі, вони, ну, от вони, я не пам'ятаю, звідки вони, чи з Полтави, чи з Житомирщини. Вони просто, дівчата, заїхали у себе в супермаркет, накупляли кучу всього-всього пакетів, і от вони вирішили вдвоєм приїхати в Бахмут. У них ще машинка, по-моєму, якась чи жук, чи на чомусь такому вообще маленькому. Вони приїхали в Бахмут. І вони пару раз мимо нас так проїхали, ну, не зрозуміло, потім зупинилися. І це ж просто пояснили, що нам треба, ну, і ми тоді їх відвели в пункт незламності. І нам уже жінка з пункту незламності, вона показала, де живуть люди. Їм потрібен був ще хлопчик, вони хотіли там іграшку якусь віддати, саме хлопчик. Ми теж їх провели, і потім ми просто їх виводили з Бахмута, щоб вони не заблукали. І пояснили ж дівчатам, що дівчата, ну, це не, ну, допустим, це навіть не Краматорськ, там, не Житомир. Тут треба швиденько, максимально вижимати все із вашої маленької машинки. І ми просто тоді ще літачок оцей стояв, ми зупинилися, думали, вони, можуть, захочуть сфотографуватися. Ну, у них, видать, вже просто вони зрозуміли, де вони і що вони, куди вони попали, то вони сказали: ні, ми не хочемо, виведіть нас отсюда просто швидше. І ми тоді, коли виїжджали, село там Іванівське, ну, знаєте, і просто буквально от ми їдемо і бачимо, як, ну, просто от уже дим іде, прилетів просто снаряд в обочину дороги, там, де ми повинні були їхати. Оці пару секунд, що ми зупинилися возле літачка, ну, можливо, врятували нам життя. Тому що, ну, От просто ти їдеш і бачиш, що от там же ж зверху так, за 10 метрів, там, де вже ти приблизно повинен був бути, там уже взрыв. Ну, такі ось моменти. Тому я кажу, коли дорога, то це стрес більший, ніж коли ти працюєш. Коли ти їдеш в легковому пікапі, то це стрес. Давайте дивитися правді в очі. Багато дівчат пішло в армію після того, як почалися з лютого місяця минулого року бойові виплати. Дуже багато прийшло. Ну, якщо це, ну, дійсно ти, ну як, я навіть не можу пояснити, як. Якщо ти дійсно не то, що патріот, якщо ти просто вважаєш, що ти на своєму місці, що ти можеш це зробити, ну, це хвала і честь, продовжуйте, дівчата, в цьому дусі. Ну, я знаю, що є такі дівчата, ну, багато дівчат. Я інтерв'ю дивлюся різні в телеграм-каналах, є дівчата і в штурмовій бригаді, в третій даже, і в артилерії є дівчата. Ну, медики дуже, звісно, хвала, вони молодці. Ну, продовжуйте, все буде добре. Це буде перемога наша. Я говорю, у мене просто така сама робота, як у кожного іншого. Ну, от у вас своя робота, у мене робота, ну, я сапер. Ну, це для мене, ну, як скажемо, це для мене буденність. Ну, це всі там якось щось бачать таке щось дуже якесь таке нереальне, якось це здивовує всіх. Ну, для мене це буденність. Я в цьому вже, виходить, з 21-го року я на посаді сапера. На саперній справі я навчилася в 21-му році. Ну, і це вже ось буде 21, 22, 24 роки, як я цим займаюся. Це для мене, ну, це для мене нормально. Це мені подобається. Мені подобається нажимати кнопочку, щоб воно там десь взорвалося. Ну, це просто
Кайф.
Да. <laughs> Да. Коли ти отримуєш задоволення від своєї роботи, коли ти прокидаєшся і ти хочеш цим займатися, хочеш, ну, от даже на ротаціях ти прокидаєшся, да, ти розумієш, що ну, ти просто розумієш, що тобі треба поїхати там десь щось поставити, десь щось замінувати, або десь щось невибухові загородження ми теж буває ставимо часто. Ну, що воно принесе користь, то, ну, це просто хочеться робити.